Вбили за любов до України. У Івано-Франківську в шістдесят п'яту річницю з дня загибелі вшанували пам'ять провідника ОУН Степана Бандери. Традиційно п'ятнадцятого жовтня біля його монумента збираються сотні містян. Цей рік не став винятком. Більше розкажуть наші кореспонденти.
Степан Бандера загинув п'ятнадцятого жовтня в Німеччині від московської руки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому агент Кремля Богдан Сташинський вистрілив в обличчя Бандери. Пістолет був наповнений отруйним газом.
Ми знаємо, що Івано-Франківськ – місто героїв. Івано-Франківськ, власне, як і вся українська земля, породила багато постатей, які відіграли ключові, були учасники ключових подій українського державотворення, зокрема і Степан Бандера. Ми знаємо, що п'ятнадцятого жовтня в п'ятдесят дев'ятому році минулого сторіччя він підло був вбитий агентом ка де бе.
Традиційно у день загибелі Степана Бандери його постать вшановують на Європейській площі Івано-Франківська біля пам'ятника провіднику ОУН.
Постать Степана Бандери є об'єднуюча в українському суспільстві, і мені приємно, і що сьогодні відгукнулися, зокрема, велика кількість української молоді, які будуть учасниками цього нашого заходу на вшанування пам'яті Героя України, почесного громадянина міста Івано-Франківська Степана Бандери.
Ми маємо за честь першого січня, в день народження Бандери, ми завжди, наш деканат, молимося біля пам'ятника. І в день його трагічної загибелі ми так само, нам така честь, що ми молимося в день пам'яті його загибелі, молимося за нашого провідника, героя України, хоч може офіційно там, не знаю, з тими званнями, для нас він герой, був і залишається.
Отець Іван Репела добре знає, що таке рука Кремля. У свій час йому доводилось проводити богослужіння у підпіллі.
І за те, що ти належав до греко-католицької церкви, то можна було і в тюрму попасти. Я в той час працював в аптеці в центрі, і це було такий своєрідний наш центр не тільки духовного життя, де приходили люди.
На сьогодні український народ продовжує справу Степана Бандери. Зараз нам вкотре доводиться боротись за власну незалежність.
Сьогодні на сході України наші мужні воїни, наші захисники теж захищають українську державу від московського окупанта.
У дві тисячі двадцять четвертому Україна відзначає дві пам'ятні дати, пов'язані зі Степаном Бандерою. першого січня виповнилось сто п'ятнадцять років з дня народження провідника ОУН.